Окупації, вони вже е, звикли до того, що ну, є такі правила, є такий-то режим і так далі. І, але все одно е, всі прекрасно розуміють, що це коли-небудь скінчиться. І це не тільки люди в Донецьку кажуть, і не тільки в Луганську, але й в Севастополі, в Керчі. В Севастополі, ви самі пам'ятаєте, як Росія дуже часто казала, що це російське місто. От, і люди живуть цією надією про те, що коли-небудь це закінчиться. І почнеться просто нормальне життя з Україною. А, я, я б все-таки розцінював би кожну людину в окупації як окрему особистість, яка знаходиться там, яка там одинока. Ну, вони дуже часто не спілкуються і не діляться своїми переживаннями з іншими, тому що це небезпечно. І потрібно цю людину просто вислухати і бути їй другом. Ми намагаємось бути друзями, ми намагаємось вислухати цих людей, які там є, які продовжують чинити спротив різними методами. Навіть ну, для нас, для нас перемога, навіть коли вони пишуть про злочини окупантів, тому що ми можемо їх передати далі. Кожна людина – це особистість, потрібно просто дати, потрібно просто вислухати її. Я думаю, це ключове.